Добрий день, шановне панство. Сьогодні тільки що кинув я соломи, ну десь п'ять-десять хвилин назад. І одна самочка поносила собі он кут і зробила гніздо. Осталося по моїх підрахунках приблизно вісім-дев'ять днів до того, щоб вони народжували. Я рахую сто тридцять два дня від того, як пустив самця. І одна самка дуже там, видно, вона та, що там є. В принципі, там, напевно, вже дві є. Бо одна з самцем, одна тут, і дві там. От. І самки готуються до родів. Так, ну я рахую сто тридцять два дня. В принципі, якщо по місяцях приблизно, то виходить чотири місяці, тому що є два місяці в році, що мають з чотирьох два є по тридцять одному дню і плюс десять днів. Так що от будемо знову мати поповнення. Все, до побачення, всього найкращого.